Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі «У мене в гостях». Мене звати Аня, і я ділюся з вами своїми переживаннями, своїм досвідом, а також історіями. Щоб ви понімали, я ще знімаю, бляха-муха, на телефон і бачу, як мій хлопець, а він в мене продюсер, він з'їв собаку на зйомках, мені зараз отак втикає за те, що йому не нравиться фон. Каже, що як в туалеті. Ребят, відпишіть, пожалуйста, що фон такий прям як в туалеті, мені нравиться, мені красиво. Він каже, він засуджує, каже, відписка. І так, ми сьогодні говоримо про аскезу. Аскеза бере глибоке коріння з філософії, релігії різних народів. І в цілому ідея така. Ти відмовляєшся свідомо від чогось і за це отримуєш щось. Ну, в цілому це більше говорилося в контексті якихось духовних благ, якогось очищення. Ми ж сьогодні поговоримо про таке сучасне розуміння аскези і чи це дійсно про якісь обмеження, які так прям позитивно впливають, чи це більше схоже на, знаєте, якісь аб'юзивні стосунки з собою. Наприклад, ви вирішили цілий день провести без соцмереж. Класно? Ну реально класно. На наступний день ти реально відпочивший. Ти велику купу енергії, яку ти тратив на те, що ти перелистуєш, скролиш, лайкаєш, коментуєш, аналізуєш в соцмережах, ти взяв цю енергію, залишив собі і, наприклад, гуляв по парку, поснідав, пообідав, почитав книжку, там собі ліг спати. Оця енергія, яка пішла в соцмережі, вона залишилася з тобою. Це обмеження, це є аскеза по суті своїй. Так, можна, якби, брати аскезу для чогось. Ну, давайте трошечки проговоримо про те, що ми можемо брати аскезу і говорити про те, що я відмовляюся від солодкого. От я зробила, давайте на моєму прикладі. Я відмовляюся від солодкого на 80 днів, і я цю енергію, яка б уходила на перетравку їжі, на зароблення грошей, потім витрачання на цю їжу, я хочу цю енергію направити на сепарацію. От у мене є така задача важка, у мене я не повністю просепарована з моїми батьками, і тому я цю енергію туди направляю. Спойлер, 80 днів були ого-го, як нелегкі. На солодке геть не тягнуло, але на менталочку нормально на хвильках погойдало. Дивіться, в сучасному світі задужо всього. У тебе йде постійно розфокус. Родина, сім'я, робота, навчання, саморозвиток. Десь там ти встигаєш попросту побути в цьому списку і пішло далі. Соцмережі, LinkedIn, Instagram і так далі, бо від того теж залежить, скільки ти заробляєш, хто тебе знає, з ким ти спілкуєшся, чи ти в тренді, ти почитала ту книжку, чи ти подивилась той подкаст, понімаєте, чи штучний інтелект вдруг появився, і ти мусиш його якось там плюс-мінус уже орієнтуватися, що таке Midjourney. Хоча твоя задача, наприклад, вчора була, я не знаю, там нарізати салат, заправити вкусненько, все це перемішати і продати. А сьогодні ти вже должна, понимаєте, і в LinkedIn виставитися, і в TikTok ти должна показати, як ти мішаєш цей салат, тому що иначе ти не будеш мати клієнтів. І оцей бляха розфокус, він же ж постійно пам-пам-пам-пам, ти така розфокусована максимально. І що таке аскеза? Давайте доберемося ж все-таки сюди, бо вже ж я далеко ушла. Аскеза – це ти кажеш собі: окей, я маю таке-то, таке-то життя. Я відчуваю, що мені, наприклад, не вистачає енергії, там, або мені не вистачає енергії, або мені не вистачає ресурсу для здійснення моєї якоїсь там мрії, або там, наприклад, мені не вистачає контакту з собою і фокусу на собі. І ти кажеш: Всесвіт, або там Боженько, або попросту я обіщаю собі, що, наприклад, я роблю собі детокс, я ставлю собі таку рамку, що, наприклад, після 22 години я не заходжу в соцмережі і до 7:30 або там до 8. Або, наприклад, ви кажете, я кожну суботу не беру телефон в руки, у мене інформаційний детокс, у мене детокс від цих соцмереж і так далі. Я тримаю, ви ставите чітко теж такий таймінг, я тримаю, наприклад, цю аскезу там місяць, або тиждень, або там один день, неважливо. І цю енергію, яка висвобождається, я хочу направити кудись. На здійснення, наприклад, мрії. Ну і так, якщо логічно продовжувати думку, ну то в тебе звільняється якихось десь півгодинки, там годинка, і ти цю годинку, півгодинки спочатку можеш направити на те, щоб зрелаксувати, відпочити. Потім в тебе з'являється енергія, ти така: блін, телефон взяти в руки не можу, що я можу? Ой, а я знаю, що я можу. Я можу пописати. Починаєш писати і починаєш думки, мрії включаються, якась там, я не знаю, муза до тебе прийшла, і ти починаєш бистренько розписувати бізнес-план, що якщо ти раніше мішала салат, то ти така: добавим туди касторової олії і назвемо то детокс. І все, пушка, пам-пам-пам-пам-пам. Ну, я щас сміюся, там, я там в цьому, я то далека від цього, але сам факт. Щось там уже придумала ноу-хау, якийсь свій підходик, якісь там сюськи-масюськи, ну і вже все, і вже ти молодець, і ти вже це воплощаєш через якийсь місяць-півтора, і ти вже маєш гроші на ту свою мрію, наприклад. Ну, це так.
Бистренько, скоренько проговорила. В моєму випадку, я поділюсь з вами, це було так. Я оце ж взяла 80 днів без цукру. Я проговорила собі, що я не буду вживати тістечка, тортики, цукерки. Я дозволяла собі яблука, сухофрукти, але я казала собі, ну, перед початком аскези, що я готова на це піти. В невеликих кількостях я можу кожного дня з'їдати в такому вигляді цукор. І це дуже важливо, щоб ви зрозуміли, що я не повністю виключила, але я проговорила, що такий прямий цукор, я до свидання кажу йому, але ось такий, типу, цукор, там яблучко, бананчик, я можу їсти. І от всередині в мене є отклик на те, що це окей. Ця аскеза, вона така прям окей, це не про самообман, а це про таке відчуття всередині, дозвіл, що мені і так це буде даватися досить... Ні, давайте не так. Мені це про те, що це важливо для мене. Тобто солодощі, тістечко для мене це важливо. Я від цього відмовляюсь, бо я розумію, що це не йде мені на користь. У мене, наприклад, мої корені, моя генетика про те, що інсультники, інфарктники, діабетики. Тобто я знаю, що ці скачки інсуліну, ну це габела мені. І для мене важливо попіклуватися про себе. Плюс ще в мене мотивація з'явилася, що я піклуюсь про себе, відмовляюсь без цукру, і ще я маю бонус сепарацію. Я хочу, щоб ця енергія пішла на сепарацію з моїми батьками. Ну, у мене сепарація з мамою. Я це проходжу <laughs> і проходжу, доростаю. Ніяк поки що ще не доросла, але тим не менше. Потрошечку, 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 маленькими кроками. Так ото я йду. Так, ще раз склянку водички. Часто нам видається, що аскеза – це щось мегаскладне, що ти маєш іти в гори, що ти маєш на холоді голим медитувати, що ти маєш нічого не їсти, нічого не пити. Ну і на самом деле такий варіант є. Я, може, колись розкажу про свій досвід, коли я не пила, не їла, то в юному такому возрасті я то все робила. Але якщо повертаючись в наше сьогодення, то ось ці такі жорсткі обмеження, я вважаю, що це непогано, якщо ти відчуваєш в цьому силу і це контрольовано. Тобто це не зашкодить твоєму здоров'ю. Наприклад, якщо ти не можеш без їжі, а ми знаємо, що у людей, у яких проблеми з цукром, мусять слідкувати за тим, що вони їдять, коли вони їдять, контролювати рівень цукру в крові. І якщо цю людину сказати, бери аскезу, на 10 днів нічого не їж, ну то габела буде, ні? Людині. І це для мене, ну, це для мене не ок. Я вважаю, так не можна робити. Але що можна робити?
З огляду, наприклад, на твій стан, на твій фізичний стан, на стан твого здоров'я, ментальний стан, тому що часами, коли ми про менталочку говоримо, то немає ресурсу часами на те, щоб дихати навіть. Людина тримає повітря і потім робить вдох. І це, ну, треба це відслідкувати і зрозуміти, чи ментально і фізично ти готовий до аскези, і обрати для себе аскезу. У мене є знайома, яка брала аскезу виключно на один день. І їй вона прям лягла по серцю, їй вона прям була комфортна. І я про те, щоб брати собі комфортну аскезу. Якщо вам йдеться в гори і ви кайфуєте від цього, скатертю дорога, біжіть на ті гори. Для мене, от гори, для мене це таке враження, що надо мною здіваються. Я не хочу йти в гори, я не хочу ні вниз спускатися, ні в гори. Я хочу купатися зранку, ввечері, там, мати нормальний сніданок. Ну, для мене гори — це изнурительно. І тому таку аскезу я для себе не беру, бо це не про піклування. От це важливо зрозуміти, що якби мене запитали, яку аскезу брати і як до цього ставитися, то я би сказала так: беріть фокус на себе, на догляд за собою, на піклування про себе. Відчуйте, де у вас надлишок, де там, ми говорили, да, про соцмережі, чи, наприклад, о, я забагато їм цукру. Але запитуємо себе, чи буде вам корисно утриматись від соцмереж і від цукру. Ви такі, мабуть, да. І тоді починаєте. Наскільки вам би було б комфортно взяти цю аскезу? Ну, наприклад, для початку один день. Спробували, подивилися, відкликається чи не відкликається. І так собі, знаєте, трошечки-трошечки погралися в це, повідчували себе в аскезі, повідчували себе в цій відмові. Може, воно вам не треба. Ви почали, ви такі поняли, що ні, якась ерунда, я себе нормально чувствую, пожалуйста, два пироженка і зранку до вечора буду в соцмережах. І може вам в цьому ок, вообще не вопросик. Вот, це до того, що вибір аскези дуже важливий. В моєму випадку, коли я взяла аскезу, мені так класно лягло 80 днів, просто ракета, я не знаю, звідки ця цифра, але мені прям було по кайфу. Друге, коли я розуміла, що це про сепарацію, що мені не вистачає ресурсу на те, щоб цю пуповину перерізати, а я дуже хочу цього, але от, ну, нема ресурсу. Я така: зашибісь. Я щаслива, хочу цю аскезу, я хочу, щоб мені було класно. І в мене не було проблем з тим, що мене зриває, що я трушусь, я хочу за солодким. Хоча, повірте, я постійно про солодке була. Мені постійно хотілося... Ну, для мене це такий відпочинок. Я багато працюю, і коли я сильно втомлюсь, найлегше, що я можу зробити, це наїстися якоїсь вкусняшки. А я цим користувалася. І ці 80 днів для мене дуже легко пролетіли. Я навіть не в кожен день там їла ці фрукти, сухофрукти, абсолютно.
Але оця ціль, вона настільки освітила мене зсередини, мені настільки хотілося мати оцю сепарацію, що, ну от серйозно, взагалі не було ніякої проблеми з тим, що я тримала ці 80 днів аскези. Отже, аскеза – це про свободу. Свободу від залежностей. Це така воля. Дуже люблять казати, я хочу бути вільною, свободною. Но це обмеження аскеза, це не про волю. Та навпаки, навпаки, ви настільки вільні, що ви вправі обирати, де себе обмежувати, а де ні. І якщо ви ще отримуєте якісь бонуси за це, то чому би ні? Навіть якщо ви їх не отримали, ну, наприклад, там 30 днів буду на дієті і хочу в кінці айфон. Ну, айфона ви не отримали. Так чорт з ним, зато кров стала краще циркулювати, набряки зменшилися, там появилася якась активність, цікавість до життя. Ну, нічого страшного. Ну і там аскеза – це завжди боляче. Ну, нічого, ні, це тільки кут вашого погляду, куди ви дивитесь. Якщо це в аскезі бачите, що це терновий вінок вам одягають на голову, ну, навірно, це боляче. Якщо ви бачите в цьому, що ви піклуєтесь про себе, та, господі, попіклуйтесь уже про себе, бо ніхто про вас піклуватися не буде лишній раз. Поэтому вперед. Ну що, отаке моє перше відео. Я сподіваюся, вам сподобалось і буду дуже вдячна вашим коментарям, буду дуже вдячна вашій думці. Так, обнімаю, цілую.